Поїхали ми з Романом в одноденне відрядження, мали деякі зробити роботи. Дуже гарні краєвиди довкола. Нам потрібно було зробити так, щоб свічі працювали комутатори від онушки, а не від оптичного свіча комутатора. І зараз я вам покажу, що нас чекало попереду.
Дайте на голову тільки.
Голуби. Маленькі голуби.
Все, я в офісі.
Фу.
Я в офісі.
В офісі?
А як?
О, курча. Він весь обісраний.
А як же ж? А всередині во!
От блін. Та ти гониш.
Прошу дуже.
Ох, блін. Фу.
Зачотні, зачотні відоси. Так, добре, плюки дуже не піднімайте.
У мене такого нема по мережі.
Дивися, пояснюю. От є свіч.
Біберка.
Є свіч. В ньому є оптичні ес еф пешки, які активні.
Мінне поле.
А як же ж?
Ну, доберися до муфти.
Мінне поле. М?
Каже, доберися до муфти.
Ну, а як туди залізти?
До боксу.
Ти що, помер?
Тато, тут купа таких є.
Бля, тут я бачу люди промишляють.
Тому вже такі лежить.
Де?
О. Тому вже засохші. Тому десь ще був.
Навіть не тікають.
Вони сидять на малих.
Ще один професор сидить.